З нагоди Дня Незалежності України Асамблея ділових кіл провела чергову церемонію нагородження лауреатів та кавалерів орденів. Серед 35 нагороджених відомих підприємців-меценатів і людей, які заслужили повагу своєю волонтерською діяльністю, наш земляк, настоятель Свято-Покровської парафії протоієрей Дмитрій Присяжний. Урочистості відбулися в Малому Маріїнському палаці. Першим до отримання нагороди ордену за вірність народу України було викликано отця Дмитрія. Священник наголосив, що всяка добра справа починається з молитви, і закликав присутніх приєднатися. Отець Дмитрій на теренах України відомий своєю духовно-просвітницькою та благодійницькою діяльністю. Отримання нагороди стало для нього приємною несподіванкою.